Що стосується Харкова, то яка у мене може бути порада? Я з першого дня війни казав, що кожен для себе повинен приймати це рішення: залишатися в Харкові це чи виїжджати з Харкова, бо кожен це рішення приймає для себе і відповідає за нього. Я, як ви розумієте, у Харкові залишався весь час у Харкові і буду залишатися весь час у Харкові, доки ми не здобудемо важку, але перемогу. Незважаючи на всі ці події, які трапляються сьогодні у Харківській області, у Харкові царить спокій. Ми не бачимо того, щоб люди виїжджали, немає жодного ажіотажу. Ви бачите, що люди спокійно, спокійно гуляють по вулицям і спокійно займаються своїми справами. І хочу подякувати всім, хто сьогодні перебував у Харкові. Хочу подякувати всім харків'янам, які, знаходячись у Харкові, зберігають спокій. І дійсно це дуже добре.